У Надвірні збирали гроші, аби купити голову району. Ця посада вже майже півроку вакантна. Райцентром ширяться чутки, що одному з претендентів на крісло голови Р Д А у столиці пропонували заплатити за призначення. Відтак надвірнянські активісти вирішили часу не гаяти і допомогти зібрати кошти, щоби нарешті район отримав свого керівника.
Майже сто дев'ять гривень та один долар – перший внесок для майбутнього голови Р Д А. У Надвірні обурюються, одному з кандидатів у столиці озвучили суму, яка гарантує це крісло – п'ятдесят тисяч доларів.
В цей час, коли потрібно вирішити питання на місці, ті чутки про хабар Києву, ну це смішно. І не то, що смішно, це обурює до глибини душі в такий час.
Кажуть, що земля слухами повниться, кажуть, що вже гроші хочуть за цю посаду. Можна подумати на цій фо- на цьому фоні, коли півроку нічого не призначають. Наш єдиний район залишився на протязі півроку без керівника. Це я не розумію, хто несе відповідальність за наш район.
Акцію ініціювала громадська рада при Надвірнянській Р Д А. Долучилися два десятки громадських організацій. Активісти кажуть, за п'ять місяців було запропоновано двадцять три кандидати. Представники громадської комісії тричі були на прийомі у голови О Д А. Проте Надвірнянщина досі залишається без голови.
Визначтеся, дайте нам людину, призначте. Ми, ми її вислухаємо, ми задамо питання, ми готові підтримати. Ми як громадськість готові будемо підкласти плече в роботі. Але поки що такої людини немає і фактично діяльність виконавчої гілки влади в Надвірнянському районі абсолютно паралізована.
Надвірнянці в один голос кажуть, не бачать іншого шляху, аніж купити місце голови Р Д А для гідного представника. Відтак зібрані гроші відправлять в адміністрацію президента з відповідним супровідним коментарем. А на вулиці обіцяють виходити до того часу, допоки не призначать керівника району з урахуванням думки громадськості.